Після розколу Римської імперії на Західну та Східну настав візантійський період в історії Північного Причорномор'я. У середині 3 СТН з басейну Вісли, вельбарська культура, на землі середнього і нижнього Подніпров'я переселяються скандинавські племена готів, нову країну вони назвали Ойом. Військова вправність та вождівська організація дозволила їм за часів Германариха підкорити величезні території в Східній Європі, місцеве землеробське населення лісової частини Подніпров'я, легендарна страта антського вождя Божа, та витіснити його на північ, вигнати іранські племена сарматів зі степу та завоювати Крим. Це призвело до заснування ними власного королівства, описаного в праці Гетика римського історика Йордана, зі столицею Даенпеарстат, ймовірно, городище біля села Башмачка Дніпропетровської області. Деякі вчені вважають, що готи також були причетні до формування черняхівської археологічної культури, кінець 2, середина 5 століття НЕ, одного з найцікавіших явищ у дописемній історії на землях України. Нині відомо близько 5000 черняхівських старожитностей, переважно поселень, а їх географія ототожнюється із значною частиною сучасної території України. Зокрема, зафіксовано, що саме в цей час на території України уперше стали використовувати гончарний круг та залізні лемеші, запровадили склоробне виробництво, всебічно розвинули металургію та різноманітні залізообробні ремесла. Панування готів у Подніпров'ї було припинено у 375 НЕ, коли союз кочових азійських племен гунів, яких очолював Баламбер, завдав їм поразки і змусив мігрувати на захід, що стало одним з перших етапів великого переселення народів. Невдовзі гуни створили між Доном і Карпатами могутню державу, на чолі якої став Аттіла, помер 453 року. Після кількох поразок від римлян і союзників вона втрачає силу і розпадається. Ці процеси дали змогу нащадкам племен київської культури, що сформувалась на основі пізньозарубинецької та була витіснена готами на північ, знову вийти на світову арену і поновити розселення праслов'ян, колочинська, пеньківська культури, на південь в лісостеп і степ, перейти Карпати і Дунай і потрапити до Паннонії та Візантійської імперії. Скориставшись наслідками Юстиніанової чуми VI століття, слов'яни заселяють майже спустошені Балкани і стають головним етнокультурним рушієм цього регіону на наступні 1,5 тисячі років.